Привіт! З вами знову я, Трефілова Наталія, і ви на каналі Дизайн людини українською мовою. Сьогодні я хочу розповісти про один із типів у дизайні людини – маніфесторів. Як ви знаєте, всього є чотири типи, і маніфестори, їх дуже небагато. Близько восьми-дев'яти відсотків всього на всьому світі, на всій планеті людей належать до цього типу. Одразу хочу попередити, що це тільки перше знайомство, і поки ми ще не поглиблювалися у знання про центри, про профілі, про канали. Ну, це навіть не знайомство, це так, привітання. Можливо, трошки поверхнево, але ми будемо потрошки поглиблюватися і занурюватися у знання про себе через дизайн людини і шар за шаром знімати те, що ми звикли про себе думати, ну і про інших людей, і пізнавати справжніх себе. Отже, маніфестори. Маніфесторів визначає чи характеризує закрита аура. Їм, мабуть, не дуже приємно це чути вперше, і, можливо, хотілося б чути, що а, ні, у нас аура відкрита, ну, тобто о, їхня думка самих про себе, адже вони так само піддаються впливу інших людей. Але справа не в цьому, справа в тому, що е, їхня закрита аура е, захищає їх від вторгнення інших людей. Чому ж вона їх захищає? Е, для них дуже важливим є їхній власний внутрішній простір, так би мовити, простір їхньої аури. І якщо люди не поважають закритої аури маніфестора і порушують її, у маніфестора завжди є ресурс до гніву. І це нормально, це їхня <clears throat> реакція самозахисту. Вона потрібна їм для того, щоб не, не дозволяти іншим порушувати їхній мир і спокій. Адже мир і гармонія – це їхня ціль. Яке ж питання їх життя? Це питання, як я впливаю. Розповім на такому прикладі, чому я почала розповідати про типи саме з маніфесторів. Я хочу таким чином подякувати своїй подрузі, яка вплинула на створення цього каналу. І при цьому їй буде здаватися, якщо вона колись це подивиться, що вона нічого особливого не зробила. Адже вона всього-навсього сказала мені, що вона б хотіла дізнатися більше, але е, тільки українською мовою. Сказала це раз.
Це залишилося в мені. Через деякий час сказала вдруге: Наташа, чому ти до сих пір не розпочала? І все. І у мене вже е, з'являлася впевненість, що не дивлячись на те, що я сама тільки вчуся, я вже можу потрошки е, розпочинати ділитися своїми знаннями і так само м, допомагати іншим пізнавати себе. Їй буде здаватися, що вона нічого особливого не зробила. А для мене це одна із небагатьох, насправді небагатьох людей, яка таким чином <clears throat> надала мені необхідну підтримку, і я розпочала цей канал. Отже, дякую тобі. І це і є вплив маніфесторів. Яка їхня стратегія? Стратегія маніфесторів – попереджувати, інформувати. Це, перш за все, їхній спосіб проявити повагу до інших людей. Також це захист від вторгнення інших людей, від супротиву інших людей, який в кінці кінців допомагає маніфесторам не впадати в гнів, що являється їхньою проявом їхнього хибного я, а залишатися в мирі. Коли маніфестор діє згідно свого, своєї стратегії і авторитету, він відчуває цей мир. Якщо ж ви, як маніфестор, колись отримували супротив від навколишніх, замислитесь, будь ласка, чи ви в той момент інформували. Адже саме така послідовність дій – рішення, інформування, дія – коректні для вас. Наприклад, ви йдете з дому. Вам здавалось би, та я лише ненадовго там на півгодини в магазин вийду. І просто вийшли з дому. Для ваших близьких це може бути приводом для хвилювання. Вони не знають, де ви, що ви і коли ви повернетеся. Для вас буде коректно перед тим, як вийти, сказати: я в магазин буду через півгодини. Або ж, наприклад, хтось із батьків є маніфестором і, звертаючись до дітей, <clears throat> говорить: швидко збираємося, нам потрібно йти. Для дітей це може бути певний стрес. Якщо ж мама чи батько підійде до дитини і скаже: давай почнемо збиратися, нам через двадцять хвилин потрібно вийти з дому. Це буде попередження, інформування.
Або, наприклад, маніфестор передумав іти на вечірку, і він буде думати, та там багато людей, хто помітить, що мене немає, і не попередить. І це може когось, чого ще м, досить часто бояться маніфестори і чому вони не попереджують. Вони бояться образити люд-, образити людину або е, що їх почнуть контролювати або радити їм будь-що. А їм це не потрібно. І вони не інформують, тим самим, е, можливо, е, можуть е, отримувати супротив і, як е, природню свою реакцію, злість і гнів. Так само у них є такий страх відчути своє безсилля, свою безпорадність. Адже, як і у проекторів, у маніфесторів сакрал не визначений. Я пізніше буду розповідати про центри, і ви зрозумієте, що сакрал – це центр енергії людини. Він є визначеним у генераторів. Маніфестори ж постійно намагаються бути генераторами, тобто діяти і відгукуватися. А маніфесторам можна і потрібно ініціювати. Дуже цікаво, що насправді тільки, тільки цим людям природнім є ініціювання. І саме їм найменше хочеться робити цей крок. Що радить Ра, засновник дизайну людини маніфесторам? Радить спостерігати за людьми, за реакцією, відповідати собі на таке питання, як хто впливає на мене і на кого впливаю я, як я впливаю. А так само ще можна наблюдати за тим, як люди можуть, наприклад, хотіти підійти і в певний момент призупинятися. Таким чином ви можете побачити краї своєї аури, бо людей може відштовхувати певний такий фізично відчутний ніби страх. Ну, це якщо вони чутливі. Якщо ж вони не поважають ауру, як я вже казала, тоді маніфестори їх не будуть приймати. Отак дуже коротко ми розпочинаємо знайомство із типами. Наступний буде генератор. Па-па!